Всім привіт!
Ми на дачі. Що?
Відпочиваємо. Сьогодні ми знімаємо влог.
Та і сяк десь треба було.
Махайте на YouTube канал. Тихо!
Все для нас.
Нарцисики. На 0,8.
Так, я йду нести пса.
Так, тут у нас такі квіточки є.
Дальше, де буде файний кадр, то...
Тут у нас бадмінтон літає, цвіт, і у нас є гамак. У нас є гамак. Там у нас тато, мама говорять. Так, ідемо далі. Заходимо в нашу дачу. Клац, клац, клац. Каринка піднімається. Давай, Каринка, вставай. Ти вставай. Все, красота є, заходимо.
Так, перевзувай.
Тут у нас магнітофон. Осторожненько поднимаемся. Так. Проходимо. І тут у нас відкривається такий вот вид. Ой. Оп. Ну, сказка. Я не знаю, що знімати. Придумала, що знімати.
Вже десь консультував, та вже ми пояснили, що треба було купувати щось на три фазы, бо на одну не може. Я ти не скажу, бо я не електрик. Суть не в тому, він ся розібрав.
То робота.
Сам, сам, чи що? А то понеділок, то робота.